Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав на одне містечко. Я думав, що вже пошук завершив. А тут вчора товариш ходив, знахідочки цікаві знаходив. Вирішив і я сьогодні тут пройтися. Подивлюся, друзі, які будуть цікаві знахідки, все вам покажу, що буде мені попадатися на пошуку. Ну а ви, друзі, не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Ну що, друзі, всім приємного перегляду, а я буду розпочинати свій сьогоднішній пошук. Така от місцинка. Тут вчора товариш ходив попід цією дорожкою ось. Знахідочки по аланській культурі знаходив. Що він знайшов? Обломиш від сокири, бубенець да всякі такі залізні штучки. Така от місцинка. Зараз отак, друзі, зигзагами пройдуся по цій травиці. Ну і до посадженого тут трішечки пройдуся. Воно видно, де посаджене, де кукурузка вже посходила. А частина там, де не засаджене, де нічого немає. Ще тут пройдуся. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідочка. Ще ні разу не знаходив металошукачем таку монетку. Поверхнево знаходив, а металошукачем ще ні разу не знаходив. Це 5 копійочок, друзі, 2007 року. Така от перша знахідочка за сьогодні. І було так непонятно, що то ледь-ледь проскакувало. Ледь-ледь проскакує і тишина, ледь-ледь проскакує і тишина. Бо вона з заліза зроблена. Ілі з нержавійки, яка в желізо віддає. Ну, з нержавійки, яка на магніт, друзі, береться. Така от монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Ось монетка виглядає. Ну, це бивша ходячка. Так, 25 копійочок. Така от монетка, друзі. 25 копійок. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це ще одна монетка. Поки що по аланам дуже-дуже мало знахідочок. Так, пару якихось обломишів знайшов і все залізних. 10 копійочок. 2010 рік. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це монетка. Теж бивша ходячка.
Така 2012 року. 25 копійочок. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це знахідочка по аланській культурі. Така штучка желізна. Навіть не знаю що. Хто знає, друзі, що, пишіть в коментарях. Така от вона тут. Ця штучка. Ну і така тут. На кінці загострена. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. І це чи частина пряжечки їхньої, чи частина кресальця. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. Що, друзі, спочатку таку знахідку дало. Накладочка кудись аланської культури. З міді чи з бронзи зроблена. Така от накладочка. Ну а тепер таку знахідочку дало. Везе мені сьогодні на ходячку чи на бившу ходячку. Зараз будемо дивитися, <clears throat> що за монетка. Так, друзі, бивша ходячка. 25 копійочок, походу. 2013 рік. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це такий от гвіздочок, щоб деревину між собою з'єднувати. Аланська культура. Така от знахідочка. Такий от немалюсенький гвіздочок. Така знахідка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І знахідочка така доволі цікавенька. Це чи пряжечка була така от їхня аланської культури, чи гарта. Незрозуміло. Що це як для гарти краї маленькі. Можливо, і гарта була, можливо, і пряжка. Така ось знахідочка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така знахідочка. З алюмінія зроблена. 1180. Це корові, друзі, на ухо набивалося раніше. Та і зараз набиваються такі штучки. Тільки є більші, є менші.
Це в радянське время коровам на ухи набувалися такі штуки. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. Це її вже трішки протер. Це копієчка, друзі, 1983 рік. Така от монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це 10 копійочок. Бивша ходячка. Так, 10 копійочок. 1994 рік. Така от монетка, друзі. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього мого пошуку. Такі от знахідки мені вдалося знайти. В основному ходячки сьогодні попадалися дві пізні радянські монети, так, трішки железяча по аланській культурі. Ну, а тепер, друзі, детальніше, що мені сьогодні попадалося на пошуку. Така от монетка пізня радянська. Так, 50 копійочок, 5 копійочок, 10 копійочок, 25 копійочок, 10 копійочок. Копієчка 83-го року. Такий от гудзичок від джинсової одежі. Така от штука корові на ухо цеплялася, 1180. Така от штучка аланської культури. Чи пряжечка яка-то, чи ще щось було. Така от накладочка теж аланської культури. Така штучка залізна теж аланської культури. Така штучка. Ну і така ось пряжечка, походу, була теж аланської культури. Така толщина. Ну і сама вона така з нерівною дирочкою. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на копі. Ну і пока.